Наразі ми очікуємо підвищення захворюваності на ковід дев'ятнадцять та на гострі респіраторні вірусні інфекції, так як цьому будуть сприяти як і погодні умови, так і будуть сприяти безпосередньо це масові скупчення людей, що буде до поширення захворюваності. Наразі ми знаходимося на низькому рівні інтенсивності і низькому епідпорозі.
За минулий тиждень в Рівненській області понад чотири тисячі людей захворіли на ГРВІ. Переважно це діти. За аналогічний період лікарі зареєстрували і понад п'ятсот випадків коронавірусу. Лікарі кажуть, на відміну від ГРВІ, ковідом хворіє старше населення.
Переважно це є вікова категорія шістдесят п'ять плюс, вони мають супутні захворюваності, також вони є невакциновані. Вкотре ми можемо нагадувати про заходи, профілактичні заходи, це є дотримання дистанції, це є носіння масок, це гігієна рук, також це є вакцинація.
Вакцини від грипу в медзакладах ще немає. Натомість від ковід дев'ятнадцять є і в достатній кількості. Тому перед черговим піком захворюваності на цю недугу лікарі радять щеплюватися.
В першу чергу це стосується осіб після шістдесяти п'яти років, які знаходяться на гемодіалізі, які мають хронічні захворювання легень чи серця, які готуються до трансплантації чи мають трансплантовані органи і, е, трансплантовані органи і отримують е, антисупресорну терапію, яка знижує імунітет.
Попри те, що коронавірусом більшість людей хворіють у легкій чи середній формі важкості, нехтувати вакцинацією медики не рекомендують, так само, як і вакцинацією від грипу.
Грипу як такого немає, тому знову ж таки це ж ті ж групи, які підтверджені важкому перебігу грипу, очікуємо вакцину. І тому варто вакцинуватися, варто вакцинуватися від, від грипу. Я, наприклад, особисто вже четвертий чи п'ятий рік вакцинуюсь від грипу і, слава Богу, якщо і протікає, то в формі якогось там ГРВІ чи що.
Наприкінці осені медичні працівники очікують зростання кількості хворих на грип. Що ж до ковід дев'ятнадцять, то пік цієї недуги прогнозують також в кінці листопада, січня чи навіть навесні. Тобто часу, щоб імунізувати та загартувати свій організм перед спалахами захворюваностей, ще є достатньо. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.